Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням бойової авіації обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем були Івашки, Гур'їв-Козачок, Уди, Стрілеча, Зелене, Охримівка, Колодязне, Дворічна, Западне та інші населені пункти. В районі Дружелюбівки Ізюмського району ворог завдав авіаційного удару. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за добу здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби пожеж, що трапились внаслідок ворожих обстрілів, не зафіксовано. На одній з пожеж, що виникла внаслідок короткого замкнення електричної мережі, постраждав шістдесятидев'ятирічний чоловік. Пожежа трапилась о пів на сімнадцяту у його власній оселі в садовому кооперативі «Бригантина», що розташований у селі Федорівка Старосалтівської громади Чугуївського району. Чоловік отримав опіки верхніх кінцівок, плечей та спини. Проте від госпіталізації відмовився. На момент прибуття рятувальників будинок горів вже майже на всій площі у сто п'ятдесят квадратних метрів. Локалізувати вогонь вдалося о сімнадцятій п'ятнадцять, а ліквідувати повністю лише о двадцятій сорок п'ять. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. У Дніпрі завершили рятувально-пошукові роботи після вчорашнього ракетного удару по місту. За даними місцевої влади, внаслідок обстрілу постраждали дев'ять осіб, серед них є діти. Окрім атакованих адмінбудівлі та багатоповерхівки, пошкоджено ще чотири житлові будинки навколо. Зараз на місці працюють комунальні служби. Протягом доби на фронті відбулось двадцять сім бойових зіткнень. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Окупанти обстрілювали Сумську, Харківську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є постраждалі та пошкодження. Катар виділяє Україні сто мільйонів доларів гуманітарної підтримки. Про це повідомив прем'єр-міністр країни-партнера під час зустрічі із Денисом Шмигалем. Відомо, що ці гроші будуть спрямовані на відновлення у сфері медичного забезпечення, освіти, гуманітарне розмінування та інші важливі соціальні і гуманітарні проєкти. Володимир Зеленський привітав воїнів сил спеціальних операцій Зе Ес У з професійним святом. Ви виконуєте широкий спектр бойових завдань у найнебезпечніших і найскладніших умовах. Уміло протистоїте російському агресору, не маючи перешкод, які не змогли б подолати. Дякую всім вам за звитягу, героїчне виконання службового обов'язку та самопожертву, написав президент у соцмережах.
У підвальному приміщенні однієї зі шкіл Шевченківського району зібрались вчителі та батьки школярів цього району. Головна тема зустрічі – навчання дітей, у якому форматі його можна відновити з першого вересня. І якщо воно буде комбінованим, то де навчатимуться діти, які готові ходити на уроки. Сама зустріч у форматі живого спілкування. Батьки висловлюють своє розуміння і бачення. Міський голова каже, запросив батьків та вчителів, аби вислухати і зібрати повну картину побажань, так, щоб згодом ухвалювати оптимальне рішення, щоб воно задовільнило всіх.
Ми на даний час перебуваємо на Західній Україні. Ми майже з перших днів війни виїхали. У нас є велике бажання повернутися додому, тому саме для цього я на даний час приїхала сюди, щоб послухати, яка саме на даний час є ситуація, як вона складатиметься, тому що у мене дитина відмінник, і я бачу, яке, який вплив має онлайн навчання. Він погіршив свої знання, він погіршив, погіршив своє прагнення навчатися. І коли ми пішли до школи офлайн там, ситуація змінилася. Це дуже важливо бути соціально розвинутими для них. У мене діти з перших днів спілкуються з підлітками, з своїми друзями і дуже хотіли би повернутися. Тому мені хотілося почути, чи справді буде можливість дітям навчатися офлайн.
У мене два школяра, одна дитина старшого віку, вже дев'ятий клас. Він може навчатися сам, але каже сам мені, що мама краще до школи. А е, другий син, він піде у другий клас і теж хоче ходити до школи, бо ну, там друзі, там вчителька, йому подобається. Він, на щастя, зміг піти у Львові в перший клас.
Міський голова акцентує, місто нікого ні до чого не примушує, а просто хоче почути думку батьків. Ігор Терехов озвучує варіанти, як можна запровадити комбіновану форму навчання для школярів.
Не буде такого, що чи я, чи хтось з е, вчителів, чи директорів шкіл сказав вам, батькам, що потрібно тільки приводити дітей от сюди і все. Є варіант, коли ми будемо, як і було до того, вивчати дітей в онлайн режимі. Ви розумієте, що був ковід, ми вже е, маємо певний досвід. Минулий рік, цей, цей рік, коли йде війна, з двадцять четвертого лютого минулого року, ми розуміємо, що Діти навчаються у режимі онлайн. Десь краще, десь гірше, але навчаються. Є ще одна пропозиція, це залежати буде тільки від вас, від того, як е, батьки хочуть. Ми зробимо спеціальні міста, які будуть повністю, підкреслюю, тридцять разів підкреслюю, повністю відповідати безпечній ситуації. Там буде безпечно. А як приклад, як приклад, це буде станція, декілька станцій метрополітену, які ми обладнаємо з усіма нормами. Це шумоізоляція, вентиляція, туалетні кімнати, тому що потрібно перегородки, парти, доски, ну все, все, інтернет, все буде там обладнано. Тому я хочу з вами порадитись, щоб ми прийняли рішення. Хтось відпустить свою дитину, пойде і не буде навчатися у метрополітену, декілька ми ще обладнемо е, теж бомбосховищ, непростих укриттів. І там зможуть навчатись діти комбіновано. Це не, не, я не кажу, що вони кожного дня зможуть пойти в школу. Ми зробимо спеціальний графік, так, згідно яким будуть діти вивчатися. Якщо хтось хоче, щоб їх діти навчалися, як це було онлайн, будь ласка, будете навчатися онлайн. Добре?
У разі потреби дітям організують транспорт до місця навчання, а також харчування. Зі свого боку, місто розглядає багато варіантів проведення уроків там, де дійсно діти будуть у повній безпеці. І тільки батьки вирішуватимуть, віддавати дитину на офлайн навчання чи ні.
Я прийшла висловити думку моєї дитини. Вона бажає вчитися офлайн, тому прийшла послухати, які є можливості для цього виду навчання. Буду її <laughs> радувати. Ну, от, вона хоче навчатися, і ми підемо. Наш голова робить все для того, щоб урахувати усі е, інтереси. І я дуже вдячна за це і е, вірю, що наш город справиться з цією задачею.
Я вважаю, це питання може бути вирішено тільки на розсуд батьків, тільки і вибрати офлайн чи онлайн або навчання для своєї дитини, це стосується тільки, це право батька дитини. Для себе я вибрала на сьогоднішній день це онлайн формат, але від зустрічі, я задоволена зустрічю, Дуже дякую меру, але я не отримала відповіді на головні запитання. Я дуже раджу зустрічі з іншими районами міста побудувати в декілька іншому форматі, тобто запропонуйте, будь ласка, батькам формат, як це буде проходити. Тобто модель онлайн навчання, модель офлайн навчання і модель змішаного навчання. Тобто, щоб батько мог отримати або мати могла отримати інформацію, який вчитель буде вести заняття, чи буде це хаб, чи буде це метро, чи буде це бомбосховище.
Якраз всі ці моделі можливих варіантів форм навчання повідомили у муніципалітеті і будуть сформовані, а також оприлюднені батькам після серії зустрічей мера міста з батьками всіх дев'яти районів Харкова. Зараз проходить обговорення, як правильно вибудувати навчальний процес для освітніх закладів Харкова з нового навчального року. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Українські заклади освіти з нового навчального року можуть перейти на офлайн формат. Відповідні рекомендації дало Міністерство освіти і науки, але для відновлення повноцінного очного навчання головною вимогою є наявність укриття і безпекова ситуація. Це одна з харківських приватних шкіл. Тут є сертифіковане укриття, належні умови і батьки першокласників виявили бажання, щоб діти навчались офлайн. Так, загроза ракетних ударів є, але бажання жити повноцінним життям і надати своїм дітям можливість якісно здобувати знання змусило харків'ян шукати альтернативні варіанти офлайн навчання – облаштування класів у шкільних укриттях, метрополітенів, бомбосховищах.
Якщо я буду знаходитися з дитиною вдома і навчатися онлайн, це що, захищає від ракети чи що? Живе спілкування не може замінити ніякий комп'ютер. Адаптація, а як потім вона буде? Колись вона піде до офлайн школи, наприклад, після онлайн навчання, і що знову нікого не знає, нікого. Тобто перший клас, але тільки через декілька років, ну, то, мабуть, це основне.
Тому що він маленький, треба все пояснювати, навіть якщо вчитель пояснює, все одно потім ще раз треба пояснювати дорослому комусь. А я не готова бросити роботу свою, плюс в мене буде ще одна дитина. Ну, коротше, я розумію, що я просто не витягну це навчання, і я хочу, щоб він ходив і спілкувався з дітьми, і займався з вчителями, тобто як в звичайній школі.
Хочуть до школи і майбутні першокласники, мріють здобути такі важливі навички.
Я в школе научусь читать и писать.
Ну, я вже навчилась рішати всякі не дуже складні примери.
Я хочу навчитись читати.
Рішення продовжити навчання очно прийняла і родина семикласника Кирила. Його рідна школа, яку хлопець відвідував, на жаль, розтрощена російськими ракетами. Тож вирішили завершувати старші класи в іншому закладі і зупинились на приватній школі.
Звісно, ситуація лякає, але ну, ніхто не застрахований. І ми довго думали і вирішили, що офлайн – це дуже добре, тому що сьомий клас, нові предмети, біологія, хімія, фізика. І онлайн це дуже важко вчити.
А мрії ж Кирила поки що далі великої перерви не заходять, і це зрозуміло. Дітям так не вистачає живого спілкування з однолітками.
Я хотів йти до школи. Очікую, я, я очікую великих перемен. Я хочу великих перемен по сорок п'ять минут. Ось.
Директорка приватної школи говорить, що за сприятливих умов для навчання, і якщо це дозволить безпекова ситуація, то учні школи першого вересня розпочнуть відвідувати уроки офлайн. Це важливо, особливо для молодшої школи.
Школа має укриття за нормами Д С Н С, воно розраховане на п'ятсот двадцять вісім осіб. Ми поставимо там парти, будемо продовжувати навчання під час повітряних тривог. Укриття має чотири туалети, чотири виходи, ну і всі норми, які зазначені в вимогах Д С Н С, також там виконані. Школа у нас працює з восьмої ранку до сьомої вечора, уроки починаються о дев'ятій. І вся молодша школа, і четвертий, включно і четвертий, і п'ятий, п'яті класи можуть залишатися і виконувати уроки, домашнє завдання в школі із своїм вчителем.
Причому до вересня викладачі цього закладу пройдуть навчання, як діяти під час сигналу повітряної тривоги та інших нештатних ситуацій, пояснює директорка. Буде складено покрокову інструкцію дій і план з позначками розміщення класів в укритті. Спеціальні уроки безпеки будуть проводитись із учнями. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.
Про перші дні війни, перші виклики, ліквідацію диверсантів у місті, сімнадцять місяців важкого протистояння, зрадників та реалії, в яких живе прифронтовий Харків. Про все це Ігор Терехов розповів в інтерв'ю проекту «Кошкіна тут».
Прильоту, якому було руйнація лютого минулого року,
Якщо повернутись в дві тисячі двадцять другий, то, каже мер Харкова, було найважче в перші тижні. Треба було діяти тут і зараз, бо на кону було місто і його жителі.
вона закінчиться тільки після нашої перемоги. Ворог постійно обстрілював місто, і нам приходилося евакуйовувати людей. Ви пам'ятаєте, що я зачинив метрополітен для проїзду потягів.
І ми використовували метрополітен довгий час як укриття. Як укриття для людей, і тоді було десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, які знаходились у станціях метрополітену. Постійно знаходилися, їх потрібно було годувати, їх потрібно було медично обслуговувати, предмети гігієни, туалет, душі, все це було. І я вдячний нашим волонтерам, які з першого часу війни разом з нами допомагали людям вижити у цій скрутній ситуації. Крім цього, евакуація. Знаєте, дуже багато людей, вони просто боялись вийти на поверхню. І ми евакуювали їх тунелями метрополітену до вокзалу, пішки.
Були тоді і так звані ждуни. Зрадники є і зараз, і якраз на їхній совісті, вважає мер, прильоти по Харкову.
Росіяни готувались, угу. І росіяни готували захоплення нашого міста. Була в них, як я вважаю, агентурна сітка. І ми повинні зробити певні висновки після цього. Це висновки роблять правоохоронні органи і силовий блок. Так, є агентура, ми повинні це казати відверто, бо є прильоти і постійно є прильоти до нашого міста, і я впевнений, що це по наводці.
Але в усі ці сімнадцять місяців протистояння з рашистами Харків не просто вистояв, а й надійно тримається на ногах і дивиться у майбутнє. Зараз, каже міський голова, серед першочергових завдань – безпека, життєдіяльність міста, відбудова понівеченого війною житла, щоб люди повернулись до Харкова, а таких сотні тисяч, які залишились фактично без даху над головою. Ще одне – у місті налаштовані відновити навчання для школярів. Поки це буде комбінований формат офлайн та онлайн. Для тих, хто готовий навчатися наживо, уроки будуть проводити у захисній споруді. Взагалі, одне з пріоритетних завдань для муніципалітету – забезпечити людей укриттями.
Я хочу, щоб у нас було краще укриття, і я того домагаюсь від усіх, хто відповідає за цю роботу, за цей напрямок роботи. Дуже багато років ніхто нічого не вкладав і не робив з ним. Є укриття, які можна пристосовувати, а є укриття, які розташовані, ну, наприклад, в п'ятиповерхових будинках, так званих хрущовках, які при усьому, що б я не робив і що б ми підлегли не робили, там дійсно неможливо їх обладнати таким чином, щоб вони відповідали Д Б Н, нормам, усім вимогам сьогоднішнього дня, бо ми розуміємо вимоги сьогоднішнього дня, але ми зараз робимо, щоб люди, які там проживають, могли використовувати Сховище, укриття у школах, бо рядом розташоване, поряд розташовані школи, і можна туди прийти. На жаль, у Харкові трошки іначе, ніж в інших містах. Бо по нам палять останнім часом С триста з території Російської Федерації. Ракета С триста долітає до міста за тридцять п'ять сорок секунд. Відверто кажучи, неможливо встигнути. Це тільки, знаєте, доля, яка може бути, і можна встигнути це чи рядом знаходитись, чи відчути щось, якусь тривогу і зайти, зайти, чи да, жити в цьому бомбосховищі, але це неможливо.
Чи просто жити в цьому бомбосховищі?
Хоча я вам скажу відверто, що на Північній Салтівці були люди, які весь час проводили в укриттях, і проводили, і жили, і в тому числі і діти. Тому працюємо над цим, хочу, хочу, щоб у нас були якнайкращі укриття, якнайкраще бомбосховища, їх небагато, але вони є, і ми приводимо їх до ладу.
Паралельно, каже мер, показуючи журналістці одне з наземних укриттів, що встановили на зупинках громадського транспорту, в Харкові і надалі будуть встановлювати подібного роду захисні споруди на вулиці. Ігор Терехов підкреслює, це його ініціатива, і він, хто б там що не говорив, за це несе відповідальність.
Що таке децентралізація? Децентралізація, крім важелів, дає нам відповідальність. Так, я відповідаю за місто, я відповідаю за життя людей, і я вважав, що це потрібно, щоб ми зробили такі зупинки, куди б могли заскочити люди, переждати обстріли, побути тут і потім вийти і поїхати на громадському транспорті. Чи то просто зачекати, чи то просто е, е, як укриття використовувати. Тому, е, знаєте, децентралізація кожному меру дала важелі та відповідальність. Я відповідаю за місто, і я вважаю, що це потрібно робити, і будемо робити далі.
Позаду вже дуже багато засвоєних уроків, складених іспитів війною. А якщо тоді, в лютому дві тисячі двадцять другого, Харків не зламався, вважає Ігор Терехов, то сьогоднішній Харків твердо налаштований на майбутнє, за яке Україна платить дуже високу ціну, бо українське військо стоїть на смерть заради своєї країни.
Я е, вважаю, що війна закінчиться е, тільки після нашої перемоги, коли ми заберемо е, усі території, які належать суверенній державі України, е, відіб'ємо ці території, повернемо туди людей, е, і тоді закінчиться війна.
І для нас це дуже знаково, бо любий, знаєте, такий заморожений конфлікт – це не на нашу користь. Не, не жоден інвестор не прийде, нічого не буде. І ми повинні розуміти, так важко, так, але ми обов'язково повинні перемогти, ми повинні витримати усі виклики, які є, даби ми і майбутнє покоління, наші діти, наші онуки жили в свободній європейській державі, в Україні, і для нас це головне.
Леся Копилюк та Олександра Панченко. Харків новини.